Привіт! Сьогодні пропоную тобі афірмації для схуднення. Щоб ці афірмації подіяли, тобі треба прослуховувати їх щодня щонайменше двадцять один день. І всі твердження, які ми будемо зараз слухати і повторювати, потрібно сприймати як такі, які вже відбулися і в які ти дійсно віриш. Ти можеш слухати ці афірмації будь-де, за кермом, готуючи їсти, роблячи свої буденні справи. Для кращого ефекту повторюй ці твердження. Можеш повторювати їх вголос або про себе. Ну що, починаємо. Звички здорового харчування приносять мені радість і енергію. Кожен день я стаю все здоровішим і сильнішим. Моє тіло – моя святиня, і я дбаю про нього з повагою. Я заслуговую на найкраще і обираю здоровий спосіб життя. Моя воля спрямована на досягнення ідеальної форми. Моє тіло вдячне мені за здорове харчування і рух. Я відповідаю за те, що я їм, і я обираю харчі, які живлять моє тіло. Кожен день я роблю кроки для досягнення своєї ідеальної ваги. Моє тіло швидко реагує на здоровий спосіб життя. Я ціную своє тіло, я надаю йому тільки найкраще. Звички здорового харчування приносять мені радість і енергію. Кожен день я стаю здоровішим і сильнішим. Я заслуговую на найкраще і обираю здоровий спосіб життя. Моя воля надійно спрямована на досягнення своєї ідеальної форми. Моє тіло віддячує мені за здорове харчування і рух. Я відповідаю за те, що я їм, і я обираю харчі, що живлять моє тіло. Кожен день я роблю кроки для досягнення своєї ідеальної ваги. Я ціную своє тіло і надаю йому тільки найкраще. Моє тіло – мій союзник у досягненні моїх цілей. Кожен день я відчуваю, як воно стає сильнішим і здоровішим.
Я віддаю перевагу корисній і свіжій їжі. Моє тіло гарно реагує на рух та тренування. Воно стає красивішим, сильнішим і гнучкішим. Я дозволяю собі любити своє тіло у всіх його проявах, дбати про нього. Я вірю в свою здатність досягти своїх цілей і мати здорове тіло, яке заслуговую. Моє тіло – це храм мого духу, і я дбаю про нього з любов'ю і радістю. Я віддаю перевагу активному способу життя, який допомагає мені відчувати себе краще кожного дня. Кожен крок, який я роблю у напрямку здорового способу життя, приносить мені радість і задоволення. Моя віра в себе і здатність досягати цілей непохитна. Я приймаю своє тіло таким, яким воно є, і вдячний йому за його силу і можливості. Я впевнений у тому, що можу керувати своїм харчуванням і здоров'ям. Я люблю своє тіло і надаю йому тільки найкраще. Здорове харчування приносить мені радість і енергію. Кожен день я роблю кроки до досягнення своєї ідеальної ваги. Тіло віддячує мені за здорове харчування, активність і рух. Я ціную себе і своє тіло.